Вітаю, друзі, на каналі моєму Mincu Lincu. Зробив собі горнятко кави і думаю, запишу відео. Запишу відео, бо там багато хто питав. Питався, скільки коштують квартири в Польщі, аби орендувати. Ну, як звісно, ви знаєте, що все залежить від району, в якому ви районі хочете шукати квартиру. Ось, наприклад, якщо це центр, то в центрі буде дорожче, але не завжди, бо кожна людина в центрі хоче невідомо яку квартиру, які умови. І не завжди в центрі є квартири з ремонтом, хорошим ремонтом, бо, ой, вибачаюсь, більшість квартир у Варшаві і в центральній частині міста без ну як, типа є ремонт, але не такий там, знаєте, фешенабельний, якийсь європейський, бо дуже багато людей шукає з ремонтом. Тож, скільки коштує однокімнатна квартира в центральній частині міста? Ну, в центральній. Ну, так от, в центрі, так? Щоб було близько трамвай, метро, автобус. Квартира коштує від 2,5 тисячі злотих. Це десь коло 600-700 доларів. Плюс, так як і всюди, рахунки, вода, газ, електроенергія і утримання будинку. Утримання будинку там може бути так само, бо всякі є різноманітні фішки. Я пам'ятаю, коли я приїхав багато років назад до Польщі і орендував квартиру, і я до кінця не міг зрозуміти, що таке czynsz, а czynsz – це утримання будинку, і туди входить. Може входити сміття, опалення центральне. <clears throat> Ну, тобто, оце, типа, якби утримання будинку. Багато що туди може бути входити. Тож, скільки коштує? Можна знайти такий совок старий. Ну, там меблі можуть бути там з 2010-х років, 5-х років. Ось, наприклад, у мене зараз ця квартира. Вона не є сучасна, вона не є новочесна, бо я живу в старому будинку, але він є відремонтований, всюди зроблений євроремонт. Ну, але меблі не є такі там ось новочесні, там з 20-го року, там, знаєте, от, тобто не є такі. Ну і мене запитували, скільки я плачу за квартиру. Я вам скажу так, майже плачу не цілих 1000 доларів. Ось. І так само окремо сплачую за газ, за воду, за електроенергію. Ну, то залежить, скільки ви чого використаєте. Так як я живу не сам, от, <laughs> знімаю <laughs> хату з Mincu Lincu, то ми не використовуємо особо багато води, бо ми ходимо Ходимо в сауну, і в нас є абонемент в сауну, тому ми там через день купаємось. Тобто багато ми не використовуємо. Але якщо чесно, то зараз оренда квартир дуже-дуже піднялася доверху. Якщо мінімальна зарплата виносить там 1000 доларів, це 4 тисячі злотих, це мінімальна середня зарплата. Тобто ви відпрацьовуєте 160-170 годин. У вас там відпустка, усе оплачено, страхівка і так далі, і так далі. Так? То 1000 доларів, це 4 тисячі злотих. Це є дуже мало. Це взагалі мало для того, аби орендувати навіть хату, неважливо в якому районі, бо зараз вже й хостели коштують від 1000 злотих. 1000 злотих – це 250 доларів, але в хостелі так само, <clears throat> я трішки прихворів, хостели так само бувають різноманітні. Бувають хостели такі, де живуть, наприклад, двоє людей, троє людей, а буває, де живуть там по п'ятеро людей. І так само з умовами в хостелі є так само по-різному, дуже по-різному. Тобто я пам'ятаю, я тільки один раз за 10 років, відколи я в Польщі, я один раз жив на хостелі. І то сказав, у мене не було іншого вибору, ну, взагалі. Це було щось кошмарне, тому що так як хтось працює, наприклад, офіційно, от, встає зранку на роботу, йому треба встати в 5 ранку. У хостелі не буде відпочинку. Я навіть взагалі дивуюся тим людям, от у мене співробітниці деякі, які працюють зі мною в ресторані, вони живуть у хостелі. Я не знаю, як вони там відпочивають. Тому що хостел, ви самі знаєте, не завжди людина, не завжди всі будуть лягати спати, не завжди ти можеш лягти, не завжди вільна там ванна кімната, туалет і так далі. І цей дискомфорт. Тому я завжди собі говорю: Микола, якщо хочеться спокою і хочеться комфорту, то треба платити. Так, я плачу дорого. Я плачу дорого, бо я можу, наприклад, навіть кімнату зняти. Але добре, що є Mincu Lincu, Саша, з яким ми разом знімаємо хату, нам більше оплачується, тому що ми не гульбанимо нічого, тобто ми собі приходимо і шануємо одне одного спокій. Тобто ніхто нічого не цей. Так як, наприклад, встаєш зранку на роботу, ну, якщо ти не виспаний, все, в тебе вже день взагалі. <clears throat> Поп'ю трішки кавуськи. Тому з квартирами дорого, але я вам скажу, можна зняти, не знаю. Деякі люди шукають, наприклад, у нас, ну, у мене такі були знайомі, які шукали квартиру до 6 тисяч злотих. 6 тисяч злотих, ну, звісно, я не знаю, ким вони там працювали, десь там у офісі. 6 тисяч злотих плюс комуналка, і вони отут біля мене там недалеко.
Теж в такому трішки якомусь там новочесному будинку. Двохкімнатну квартиру 6 тисяч злотих. Якщо чесно, це дуже багато. 6 тисяч злот – це є 1500 доларів. Ти навіть стільки не будеш, ну, ти можеш заробляти стільки, але ти будеш працювати по 10-12 годин. Тоді ти будеш, ну, але все рівно, я теж не розумію таких людей. Одна справа, коли ти приїжджаєш на заробітки, а інша справа, коли ти приїжджаєш, уже ти тут живеш, ти ж не будеш працювати, скільки тебе вистачить. Працювати 6 днів в тиждень по 10 годин, та то можна, самі знаєте що. Тобто, ну, взагалі, і з цими квартирами, з тим усім залежить, на кого попадете, бо плюс, наприклад, якщо орендувати квартиру, то так, як і всюди зараз практикують, за перший, за останній місяць. Пам'ятаю, коли я шукав хату, то взагалі там один поляк казав, що треба заплатити три суми. Ще на той час, коли долар був дешевший, коли в Польщі не було інфляції такої, то квартири коштували по 2,5 тисячі, ну він хотів ще плюс дві кауції. Кауція – це завдаток, типа за останній місяць, кауція по-польськи. Тобто мені виходило до заплати 7,5 тисяч. 7,5 тисяч на той час це взагалі, ну, тобто навіть самому дуже важко орендувати квартиру, тому що в тебе повинна бути фінансова подушка, тобі потрібно буде заплатити за кауцію, так? Ось. Ну, зараз в Польщі взагалі не дуже так легко, не дуже так просто і з роботою, і з тим всім. Ніби роботи є багато, але не кожен хоче платити. Навіть як ідеш неофіційно, тобі дають до конверту, але неофіційно, як ти живеш тут постійно, тобі треба страховка, а вони страхівку не покривають. Тому всяке може статися, так як у попередніх відео я вам розповідав, як я теж полетів в лікарню, і добре, що в мене була страхівка. Тобто, хто за чим женеться, знаєте, хто женеться, ну, так як у кожній столиці можна крутитися і можна заробляти, і багато хто де працює і заробляє, але більшість я чую моїх знайомих, які розповідають, що зараз катастрофічне життя. Я знаю, що зараз мені будуть там коментувати, що ну тоді повертайся в Україну і так далі, і так далі. Тут не говориться про Україну, тут говориться, що взагалі що робиться в світі, що робиться в світі і в кожній країні, і взагалі ніби люди там нарікають, та деякі коментують, що погане життя, але шикують. Та людина працює і шикує, тобто як людина працює на роботі, то вона може собі дозволити десь щось купити і, як то кажуть, і шиканути, так? Не всім це дано.
Ну і звісно, навіть, ну, стосовно повертаюся до квартир, можна знайти навіть за 1000 доларів можна знайти трьохкімнатну квартиру. Тобто є такі поляки, які здають квартиру, їм аби просто зняти порядним людям, і вони так само за 1000 доларів їх здадуть двох-трьохкімнатну. Так, наприклад, як моя знайома. Моя знайома знімає за 700 доларів двохкімнатну квартиру. І в такому райончику, де їздять трамваї, автобуси, тобто, ну, в хорошому такому районі. До центру їхати 20 хвилин. Тобто це теж дуже хороший. І якщо, наприклад, навіть якщо розділити на одну особу, так, ну то це виходить до півтора тисячі злотих, то це 1,5 тисячі злотих десь 400, не цілих 400 доларів. Але якщо хостел коштує, розумієте, 200 доларів, 250 доларів, і ти живеш не сам. Тобто тут уже залежить від людини. Кому буде цікаво, пишіть в коментарях, залишайте коментарі, я вам багато чого розповім. Я живу вже дуже давно в Польщі, знаю всі нюансики, що і як, і що по чому. От. Тому, друзі, зараз, напевно, ніде не є легко. Як і в Україні з цією ситуацією, так і в кожній країні. Так само є знайома, яка в Чехії працює, так само каже, що зараз взагалі, тобто люди взагалі зараз з фінансами ніби працюють, працюють, а все дуже дорого, інфляція і нічого не видно ані ззаду, ані спереду. Тобто, як то кажуть, по цьому. Тому <clears throat> не падаємо духом. Ось, не буду протягувати відео. Чекайте наступних моїх відео. Розповім ще про заробітну плату, де можна і як можна заробляти. Але так само всюди є свої нюанси. Тобто, якщо ти хочеш більше, от, наприклад, я працював у одному ресторані. Хочеш більше заробляти, ну, офіційно не будеш получати. А так як я, наприклад, я мушу бути легалізований, бо я не хочу неофіційно працювати. Бо як щось, наприклад, станеться, я не буду мати навіть права голосу. Так? Мене чи можуть там депортувати, чи ще щось, і я навіть не буду могти щось заперечувати, і навіть адвокат нічим не допоможе. Тому, друзі, всім рекомендую офіційно працювати. Від всіх випадків, що би не трапилося, працюйте офіційно. Хто дивиться там мене з Польщі, от, працюйте офіційно, легально, і тоді ви будете впевнені в своїй, як то кажуть, залежності від самого себе. Тому всім гарного дня!